Я з великою подякою нашим танкістам, які зараз служать, які захищають нашу країну.
Сина пані Людмили Костянтина не стало в грудні дві тисячі чотирнадцятого року. Він служив в сімнадцятій танковій бригаді. Разом із побратимами перебував на небезпечних ділянках тоді ще зони АТО.
Він був командиром ремонтної бригади танків. Це було дуже тяжкий період, тому що ми ж підписали меморандум, що ми не воюємо нічого. Ці танки стояли в такому неробочому состоянні, приходилось це ремонтувати, не було нічого, це було так важко. Він був під Донецьком, село Покровське, називається сектор С.
Цьогоріч День танкіста в Україні, який відзначають у другу неділю вересня, випадає на десяте число. Через військову агресію ніяких масштабних святкувань немає. Втім, не віддати шану полеглим героям неможливо. З дві тисячі двадцять першого року місцем вшанування загиблих армійців-панцерників є меморіальний комплекс, який присвятили пам'яті полеглих танкістів та бійців мотопіхотного батальйону «Кривбас», який відкрили в травні дві тисячі двадцять першого року.
Танкісти – це особливі люди, тому що це важка професія, зв'язана не тільки з тим, що треба обслуговувати і підтримувати техніку в бойовому стані, а то, що це кожен день ризик. Він виходить на бойові позиції і лицем, лицем до лиця з противником. І тільки майстерність може перемогти в цьому бою. Наші танкісти добре підготовлені, це я добре знаю.
сімнадцята окрема танкова криворізька бригада імені Костянтина Пестушка, її окремі підрозділи завжди на найгарячіших напрямках фронту російсько-української війни. Звільняли правобережжя Херсонщини, нині ж на Запоріжжі, Харківщині та Донеччині. Всюди своїм потужним вогнем прикривають українських піхотинців і тому нерідко знаходяться під ворожим прицілом, але з честю виконують поставлені командуванням задачі.
На сьогоднішній день все одно, як би не було важко, наш особовий склад, військовослужбовці роблять все неможливе або можливе від себе для того, щоб стояти на тих кордонах, вибивати ворога і примножувати нашу перемогу. В сучасній історії є багато подій, але зараз у нас іде неоголошена війна, в якій всі ми, більшість населення України, лишається своїх синів, дочок, гарного цвіту нашої нації.
Під час вшанування пам'яті полеглих захисників від благодійників з громадської ініціативи мешканців Кривбасу армійці з нагоди професійного свята отримали сертифікат на сучасну модель квадрокоптера, із яким виконання бойових завдань на лінії зіткнення з ворогом стануть більш зручними та безпечними, а також картину із духовним змістом «З нами Бог».
Наприкінці вшанування полеглих армійців всі присутні поклали квіти до пам'ятника. Вічна пам'ять та слава загиблим захисникам України. Олександр Фефілатів, Максим Мурашов, Перший міський.